Дві команди награли на нічию. Півмомента у нас, півмомента у них. Боротьба, бігатня. Хто володіє м'ячем, це не значить, що ти маєш перевагу у голах. Перемогу роблять тільки голи. Добре награли на нічию. Тішить те, що ми 4 гри поспіль граємо на 0. Але ми граємо вже п'яту гру вдома і не можемо виграти. Так що є і позитив, є і негатив. Претензій до хлопців немає. Я не бачу, що вони виходять і щось таке роблять, що не хочеться дивитися. Да? І кожен старається, кожен хоче виграти, але тяжке поле, але в порівнянні з тим полем, яке було в Ужгороді, коли ми грали з Минаєм, це сьогодні була Маракана, да? Але там підсковзнувся, там десь нога поїхала, і це такий футбол. Так що я тільки можу мої хлопці подякувати з тою роботою, яку вони зробили, але ми маємо вдома ще гостріше, гостріше грати, ще більше конструктивніше і, як на мою думку, у останній треті ти маєш чуть-чуть більше ризику грати, а не так, що подал, поборолись, подобрал, не подобрал, вот такое. Хочеться бачити агресію, яка сьогодні була, але я не можу казати, що ми перегравали, чи нас перегравали. Обидві команди, ще раз кажу, награли на нічию.
Будь ласка.
Ну, зараз скільки ми маємо очок? 19. В тому чемпіонаті перше коло у нас було 18. Хто пішов, хто прийшов, це теж грає велику роль. Так що ми, ще раз кажу, стабілізувалися. 4 гри поспіль ми граємо на нуль. Нас всі ругали, і ми теж себе ругали, коли ми більше всіх пропускали, що було таке. Так що ми Ми маємо і мусимо більше грати, як я тільки що сказав, у останній треті ти должен грати ще агресивніше, ще потужніше, ще ризиковано, атрактивно. Це ця робота, яка хоче бачити будь-який тренер, що ми робимо, але, на жаль, десь поле сьогодні підвело, десь реалізація, десь думка така. Так що ми працюємо конструктивно, і я думаю, що це ті очки, які ми заслуговуємо на сьогодні. Буде друге коло, будемо працювати далі.
Рішення з Феліпе на вістрі атаки. Ну, таке рішення було, і я розумію, що не забили, не було гол, але все ж таки, чи будете ще повторювати цей?
Ну, Філіппе той хлопець, який вміє своїм корпусом цей м'яч остановити під такой силовой футбол. А под ним есть вот такой, как Руслан Степанюк. Останню гру ми коли виграли в Оболоні, дуже спрацювало це. Сьогодні так же само ми думали, що десь не хотели отходить от хорошего, можно так сказать. Да? Ну, с учетом того, что Саша Скляр пропускал, Юрченко после травмы только 3 дня как тренируется с командой. Так что на всю игру, и тем более, когда у тебя проблеми з м'язами, то таке поле 90 минут це дуже важко грати. Ті хвилини, які він сьогодні зіграв, це вже хорошо, і на слідущу гру він ще більше буде грати. Саша Скляр возвращается, и с этим повышается конкуренция. Вот і будемо зараз цей тиждень дивитися на хлопців, хто прагне грати.
Є ще запитання? Питаннячко, наразі з лазаретом і про Фрімпонга, то можете сказати, буде?
Фрімпонг вже підписав, як я маю інформацію, Металіст 25. Его у нас не будет. Чесноков, он даже не тренируется с нами. У него старые травмы, которые ему просто не дают. Он выйдет 20 минут, 30 минут, уходит. 20 минут, 30 минут. Сейчас будет большой перерыв, будем залечивать его по полной и будем чекати.
Дякую.
Да. Да.
Чемпіонату 23.
Ой, ви знаєте, у мене голова працює тільки для першої команди. Що там буде, що то рішають, ну, я не думаю, що моя думка вплине на якісь рішення, яке буде прийнято. Да? Раз так кажуть, ну, це надо обсуждать, это будет, значит, какой-то сенс для этого и дискуссии, так что в этих дискуссиях поучаствовать, может быть, меня пригласят, может быть. Ну, я отвечаю за этот Bereich, да, как по-немецки, за мою команду, за это у меня голова болит.
Дякую за участь.
Спасибо, да. Дякую, дякую. До побачення.